На Вінниччині розвиток безбар'єрності – один з головних пріоритетів. Представники обласної військової адміністрації провели у Центрі надання адміністративних послуг Стрижавської селищної ради моніторинг дотримання норм доступності. Візит відбувся в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Посадовці звернули особливу увагу на вхідну групу ЦНАПу, оцінили її зручність для людей з інвалідністю.
Стрижавська громада є досить активною в грантовій діяльності, і зараз, власне, тривають роботи в рамках програми відновлення України з будівництва такого нового сучасного ЦНАПу. Це буде мультифункціональний простір, де буде можливість розмістити набагато більше і працівників, і більш комфортно. Але було цікаво переглянути, власне, яким чином реалізований безбар'єрний доступ в діючому приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Приміщення в цілому відповідає вимогам. Є певні технічні питання, які потрібно допрацювати по вхідній групі, пов'язані з тим, що доводилось пристосовувати наявне приміщення, але в цілому доступ вільний, можна абсолютно спокійно заїхати сюди на кріслі колісному. Можу відзначити, що за ініціативи першої леді ми проводимо моніторинг і таких об'єктів, і інших об'єктів в територіальних громадах області, і об'єктів, які є обласною формою власності. Наша мета – це побачити, яка є реальна ситуація з безбар'єрністю. Під час виїзду працівники наших з профільних управлінь будівництва та містобудування, архітектури надають рекомендації по тому, як найбільш ефективно усунути ті чи інші недоліки і підвищити рівень безбар'єрності відповідних просторів.
У ЦНАПі створено умови для комфортного обслуговування клієнтів. Простір облаштований з урахуванням потреб маломобільних груп населення. Також для жителів громади, які не можуть самостійно відвідати центр, впроваджено послугу «Мобільний адміністратор». Крім того, у приміщенні ЦНАПу встановлено інформаційні таблички шрифтом Брайля, облаштована вбиральня, де передбачено всі умови для людей з інвалідністю.
Ми сьогодні в нашій громаді передбачаємо цілий ряд змін, направлених на безбар'єрність, доступність, а це особливо в нових проєктах, які ми реалізовуємо, які ми плануємо реалізовувати. З першого вересня ще норми збільшуються в частині безбар'єрності, доступності, і ми плануємо в тих проєктах, які реалізовуємо і які будемо реалізовувати, звичайно, внести зміни.
За результатами перевірки будуть надані практичні рекомендації щодо підвищення рівня доступності приміщення для відвідувачів.